Чернігів – одне з найстаріших міст України та найбільших європейських міст середньовіччя, якому понад тисячу триста років. Тут збереглися храми одинадцятого-дванадцятого століть, які становлять найбільшу концентрацію архітектурних пам'яток цього періоду в Центрально-Східній Європі. Та окрім самого центру, в малих містах і селах Чернігівщини зосереджена рекордна кількість об'єктів культурної спадщини. Головна площа міста. З-поміж інших архітектурних споруд особливо примітною є монументальна будівля з білими колонами, споруда, яку у Чернігові знає кожен містянин. Споруда з трагічною долею, споруда знакова як в історичному, так і в культурному контексті. Споруда колишнього кінотеатру імені Щорса. Фундамент майбутнього осередка культури заклали у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році, а десятого серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого відбулось урочисте відкриття кінотеатру, проведено перший кінопоказ. тисяча дев'ятсот сорок першого року внаслідок бомбардувань під час наступу німецьких військ будівлю було вщент зруйновано, уцілів лише фасад. Післявоєнну відбудову споруди завершили у тисяча дев'ятсот сорок сьомому. А у дев'яності роки кінотеатр пережив скрутні часи, масштабну пожежу дев'яносто третього, однак продовжував виконувати свою функцію. тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року будівлі кінотеатру надано статус пам'ятки архітектури місцевого значення. дві тисячі сімнадцятого року кінотеатр перетворили в Чернігівський обласний молодіжний центр. А двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року в українському інформаційному просторі поширилась новина про першу втрату пам'ятки національної культурної спадщини. Нею стала будівля Чернігівського обласного молодіжного центру, колишнього кінотеатру імені Щорса. Локус. Слідами руїн.
Чернігів, кінотеатр імені Щорса. Одна з найцікавіших будівель в центрі цього давнього, давньоруського міста, яке багате, надзвичайно багате на пам'ятки церковної архітектури, козацької архітектури, але також і архітектури, створеної за радянського часу в двадцяті роки. І, власне, будівля цього кінотеатру, вона виразно, вона увиразнює обличчя, ландшафтне обличчя Чернігова, і мешканці його любили. Люди любили цей простір, любили це, цю площу, любили цю будівлю. І більше того, вона для, для міста, І для українського кіно зіграла, зіграла свою важливу роль, тому що в тридцять дев'ятому році, коли відкривала цю будівлю, там відбулася прем'єра «Вершників» Ігоря Савченко за, за Яновським. Після того там дебютував Щорс Олександр Довженко і довго показувався у цьому кінотеатрі. А після війни, до речі, перший раз цей кінотеатр був зруйнований під час німецької окупації, потім він був відбудований. Після війни вже як кінотеатр, звичайно, що він показує українські фільми і не українські фільми, але для нас важливо, для нашої історії, що в цьо, в цій будівлі відбувалися початки чи перші кроки українського кінематографу, нехай радянського, ну, але іншого ми тоді просто не мали. І тому знакові постаті нашої кіноісторії, і той же Савченко, і Довженко, вони асоціюються саме з цією будівлею. Що робити з нею після того, як вона вдруге була і цього разу вже остаточно зруйнована росіянами під час україно-російської новітньої війни, це питання неоднозначне, тому що є два шляхи вирішення відповіді на це питання. Перший – це відбудувати його, як воно було. Другий – це збудувати цілком щось нове, ну, може навіть і третій – залишити це, ці руїни як, як пам'ятку нагадування про війну. Я прихильник першого, першого сценарію – відбудувати цю будівлю, повернути чернігівчанам простір і будівлю, яку вони любили, з якою пов'язано стільки їхніх спогадів, з якою пов'язана якоюсь мірою і культура України радянської доби. Тому що, що б ми не говорили, як би ми до неї не ставилися, це частина нашої історії, яку неможливо і не варто викреслювати з наших підручників паперових і мисленнєвих. Тому мені здається, що саме цю будівлю варто відновити в такому стані, в якому вона була раніше. Що у ній буде, це вже інше питання. Чи повернути там кінотеатр, чи повернути е, молодіжний центр, який був е, місцем, де, де створювалися стартапи, таким собі молодіжним хабом для Чернігова. Це вже інше питання, яке менш важливе е, в даному випадку. Зате з відповіді на це питання випливає наступна проблема, яка і виклик, який стоїть перед нами, що робити з десятками інших будівель історичного і культурного значення, які були зруйновані вже під час російсько-української війни, і не тільки в Чернігові на півночі, але також і в Харкові, Слобожанщині, на Донбасі.
Тут однозначності навряд чи можна сподіватися і навряд чи можна на ній наполягати. Я би пропонував такий гнучкий варіант чи плаваючу, плаваючі підходи до, до різних об'єктів, щонайменше декілька з них в ключових містах, в тому ж Чернігові, Харкові, треба відновити так, як вони були. Таким чином повернувши пам'ять для, для городян і давши їм візуально, передавши їм візуальний спокій, візуальну впевненість в тому, що неможливо щось зруйнувати, щоб потім його не відновити після перемоги. Інші об'єкти, можливо, менш важливі, можна було би на їх місці збудувати цілком нові модерні будівлі, які стануть для тих міст символом руху України в майбутнє, в захід, тобто в, в технології, в нове мислення і заодно нагадуванням для наших одвічних східних ворогів-сусідів, що жодні їхні наступні спроби зруйнувати нашу державу, зруйнувати нашу культуру, зруйнувати нашу пам'ять зазнають невдачі. Ми все одно відродимося, як фенікс із пекла, і, і відродимо, і відбудуємо наші будівлі, а ті, які не, не захочемо відбудовувати, на їх місці ми збудуємо ще кращі, сучасні центри, чи культурні, чи, чи бізнес-центри, чи освітні центри, які будуть нагадувати всім, в першу чергу мешканцям тих міст, що Україна завжди відродиться, що Україна відбулася і, і більше уже не, не зазнаватиме ніяких страждань, які були в минулому нашої історії.